Шукати помилки, але тут вдячна команді поруч.
Навчання дітей новим вмінням та знанням, допомога в адаптації та соціалізації – важлива частина волонтерського руху. У Києві волонтерська спілка «Поруч» анонсувала другий випуск газети «Яка поруч».
Це продукт, який діти роблять абсолютно самостійно, тобто від задуму статей до написання, до редакції, до макету, до співпраці з типографією. І сьогодні у нас презентація другого випуску, він дуже відрізняється від першого. Діти виросли, їх статті стали більш ґрунтовні, більш обумовлені їхніми мріями, надіями, більш цікавими, різноманітними. І про такі важливі речі сьогодні на свою, на шпальтах газети вони розказують на фоні дуже кольоровому. Газета стала дуже яскрава, кольорова, тому сьогодні пишаємося тим, що і тираж нашої газети виріс на декілька-декілька разів, тому що дуже багато кому треба її презентувати, подарувати та показати.
Життя дітей, підліткові проблеми, волонтерство, навчання.
На гуртку для того, щоб діти могли спілкуватися та знайти спільну мову один з одним, наш викладач Христина, вона директор Херсонської школи, спеціально використовує психологічні вправи для того, щоб вони розслабились та почали довіряти один одному. Це також компонент психологічної підтримки та розвитку дітей.
Також діти взяли інтерв'ю у представників ем ес ай Gaming та відомого журналіста Джошуа Яфа.
Радість, гордість, що в нас є такі діти, які готові займатися журналістикою, яким це цікаво в такому досить юному віці. Я розумію, що це така складна, цікава професія, і те, що вони починають її опановувати в віці там, з десяти-дванадцяти років, це дуже, ну, вражає.
Сьогодні діти, які тільки що доєдналися до нашої команди, анонсують те, що буде в третьому випуску. У нас є декілька наробок. Далі будуть інтерв'ю з відомими людьми, які стали знаковими не тільки для нас, а й для спілки поруч. Далі ми перейдемо, може, на журналістику більш телевізійну, якщо ви нам в цьому допоможете, і будемо самі вчитися не брати інтерв'ю, а давати. Ну, в принципі, плани є, і плани ґрунтовні, і далекобачні, тому подивимося.
Газету можуть отримати всі охочі у спілці «Поруч», але головні читачі – це родичі та друзі дітей, які залишилися в зоні бойових дій.